Суми провели в останню путь бійця АТО. 18-річний Ігор Гольченко загинув під час боїв за село Широкіно Донецької області. Машина хлопця з боєприпасами якраз виривалася з оточення і була обстріляна бойовиками. Помер уже в лікарні від трьох поранень і втрати крові. Егнес спикив себе чоловіка. Отець Огнеста ну, сказав передати ну, тому чоловіку, який він похив, що він має жити за двох, щоб у нього діти були за двох». Ігор поїхав на фронт добровольцем, причому потрапив туди не одразу. Перша спроба 17 17-річним. Відмовили бо надто юний. Коли ж настало повноліття, взяли до добровольчого полку особливого призначення Азов. Ага. Характеризувати можу тільки з положительної сторони. Чоловік відключительний був. На свій юний вірст, дуже здраве, трезво, рішення приймав, з серйозністю більше і до ситуації в країні, поэтому і поїхав. Це лучший з людей. То есть, один из лучших, которых я знал в своей жизни. Навчався хлопець у сумському машинобудівному будівному коледжі. Отримав позивний Арнест за любов до письменника Хемінгуея. А ще Ігор був активним Ультрас. Єдине, що він тоді сказав, що він сказав одну річ, яку я запам'ятав. Він сказав, що я б хотів, щоб мої друзі, він до ультрасам, щоб вони були со мною, а не гоняли м'яч. І після цього вони поїхали у зоні проведення антитерористичної операції Ігор Горгольченко пробув із грудня минулого року. Поховали воїна на алеї почесних громадян центрального кладовища. Данило Горвач, Сергій Лазаренко на часі новини.